Крута історична резолюція. Насправді, знаєте чому? Тому що вона двопартійна, вона двопалатна, вот, і дуже чітко артикульована взаємовідносини в ній України і Сполучених Штатів як дійсно стратегічних партнерів. Тому що в ній говориться, ви абсолютно вірно зазначили, що вона дуже близька до мирного плану Зеленського, до мирних пропозицій Зеленського. Це відновлення територіальної цілісності станом на дев'яносто перший рік, це повна виплата репарацій, це відновлення України, це там, от, притягнення до покарання всіх, хто винен у військових злочинах. Вот. І, звичайно, це є дуже справедлива позиція. Чому вона з'явилася? Ну, по двом факторам, насправді. Перше, це дуже вдала робота нашої дипломатії в Вашингтоні. Це раз. І друге, тому що люди, виборці підтримують Україну у цій багато в чому навіть ідеологічній боротьбі. Якби виборці нас не підтримували, то в нас не було б ні двопалатної, ні двопартійної підтримки. Допомогти Україні хочуть, враховуючи це, і демократи, і республіканці, і, відповідно, дві палати.